Вітаю, друзі! Готуємо м'ясний хліб. Нам знадобиться фарш свиноговяжий, трошки там із жирком, там шия є. Цибуля, часник, всякі види перців, коріандру, мускатний горіх, хмелі сунелі і так далі. Все напишу внизу. Трохи крапля якогось гарного алкоголю і дуже сильно охолоджена вода. Прям вона в морозильній камері в мене трошечки стояла. Це основні інгредієнти. За бажанням, в кінці збивання можна додати соку із буряка, щоб був колір такий яскравенький, не сірий, а червоненький. І ось перемелене сало, часник і перець, і сіль – це така намазка на хліб, або просто сало, печеревину, щось жирненьке. Перекладаємо все разом в чашу міксера. В мене планетарний, але може бути це і звичайний. Основний вопрос у нас це насадка, яка використовується для тіста. Тісто міс, або на міксер є такі насадочки, не вінчики, а ті другі такі простенькі крючочки, крюки. Дивіться, друзі, для чого ми це робимо? Нам треба, ось я минутку повзбивала на середніх оборотах, нам треба, щоб фарш настільки об'єднався, щоб ниточки ці біленькі утворилися, щоб було як на варену колбасу фаршик такий. Він розбивається нормально. Дивіться тільки, чи техніка у вас надійна, бо в мене, понімаєте ж, в мене і зефір по 10 минут вона не нагрівається, в мене дуже якісна. Або якщо гріється, зупиняйте ненадовго. Далі будемо додавати те, чого тут нам не вистачає. За бажанням сало, буряковий сок, але я просто коньяк і дуже сильно охолоджену воду. Сіль я вже додала разом із спеціями. Тепер можна буде разом з водою вже додати обороти, тому що тістомісу буде набагато легше місити. І зараз я вам покажу масу ще не готову, я ще буду її перемішувати. Дивіться, маса вже дуже пластична, мажеться, але ще не повністю однорідна, ще трошечки я її позбиваю. Ну, в цілому хвилин 5, напевно, піде. Можете зробити формочки, як я, можете сосісочки начинити. Просто купіть собі натуральну оболочку у відділі, де колбаски, сосиски продаються. І все, буде вам свято. Завершуємо наш процес, готуємо глиняні або із фольги формочки і в духовку. Дивіться, друзі, в нас приблизно, приблизно кілограм готового продукту, тому що ми брали 800 грамів фаршу і 200 грамів дуже сильно охолодженої води. Дві маленькі форми я сховаю в морозильну камеру і потім, коли потрібно, раз там в недільку достала, запекла. Це дуже швидко, там 20-30 хвилин печеться. А величеньку все-таки я запечу, щоб показати, який же ж це м'ясний хліб в ітогі виходить. А ще можна додати одну ложку столову крахмалу або манних крупів, тому що дуже сильно багато бульйону виділяється. Хай би це вибрало, але це за вашим побажанням. І ще одну невеличку страву ми приготуємо доки те в духовці. Це курячі стегенця без шкірки, а-ля шаурма. Дивіться.
Замаринували м'яско, як ви тільки любите. Соєвий соус, то соєвий соус, олія, кетчуп, майонез. У мене просто спеції, капелька олії, і так я руками хорошо-хорошо його перемняла, прям помасажирувала. Робимо подложки із картошки. І які величенькі шматочки ми понарізали, на низ. Далі за бажанням овочі, або цибульку, або якісь інші. І так доверху. Маленькі шаурми готуємо. А кому треба геть дуже ситно, так можна ще й сало з кибочки. Ну, в мене м'ясо з овочами. Здається, мені так як найкраще. Все, готов наш кораблик в духовку. 180 градусів, хвилин 40. Ну, дивіться, по духовці і по м'ясу. У мене продавалися стегенця без шкірочки. Мені здається, щоб тут шкурка б не помішала. Воно і рум'яне було, під той жирок стече вниз, так що готуйте, що є. Даю вам лише ідею. Друзі, капелька процесу. Фляшке запікається отлично, тільки лопнувся. Но зато от стіночок хорошо відходить. На шпажках теж отлично запікається, тільки який прощолк у нас. Надо було ці палички дерев'яні замочити у воді на декілька годин. Вони не горять, але вони такі дуже-дуже рум'яні. Тут баклажан в фолії печеться. Як тільки верх фляшкеза нормально зарум'яниться, я виключу, тут в мене на 200, закрию духовочку і хай вона аж остиває, тому що внизу кусочки м'яса, щоб точно були готові. Готово, друзі, будемо розрізати і пробувати. Дуже такий мусовий, пухкенький наш, ну, фляшкезе, сирний хліб, м'ясний хліб, хто як називає. Ще чимало там бульйончика, ми з бульйону доставати не будемо. Він, по-перше, ще трошки впитується, по-друге, він так як начебто желірується. Поки тепле, напоминає парову котлетку або фрикадельку якусь дуже смачненьку. Добреньке. Все, друзі, їжа годна, зачетна, все сподобалось мені. Поки гарячий фляшкезе нагадує протушені домашні котлетки зі спеціями, з чесночком, з юшечкою. Дуже смачна картопля тут запеклася, така прямо рум'яна-рум'яна, наче з печі. Так що готуйте і смакуйте!